Після ескалації російського вторгнення в Україну з лютого по квітень дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Інтерньюз Україна» за підтримки ООН «Жінки» провела оцінку викликів, з якими стикаються постраждалі від війни в Україні молоді жінки. Серед викликів було виявлено: молоді жінки переважно не беруть участь у прийнятті рішень, які впливають на їхнє життя на місцевому рівні. Водночас молоді жінки активно працюють у волонтерських ініціативах та керують ними, допомагаючи постраждалим від війни. Під час війни основні механізми захисту ослаблені та виходять з-під контролю, тому молоді жінки не почуваються у безпеці, піддаються різним видам загроз. Особливо загострилось питання гендерно зумовленого насильства над жінками та дівчатами в Україні. Економічна вразливість молодих жінок значно зросла після ескалації війни в Україні. Багато з них втратили свій щомісячний дохід, мають обмежений доступ до соціальних виплат і гуманітарної допомоги. Врешті, обмежений доступ до інтернету обмежує доступ жінок до соціальних виплат, можливостей працевлаштування та перешкоджає участі у прийнятті рішень на місцевому рівні. Що ми можемо зробити для підтримки гендерної рівності та порядку денного «Жінки, мир, безпека» у поєднанні з порядком денним «Молодь, мир, безпека»? Забезпечити врахування особливих потреб кожної та кожного під час прийняття суспільно важливих рішень. Надати жінкам доступ до керівних посад та місце за столом перемовин. Забезпечити участь жінок у прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя.